Вітаю вас, мої дорогенькі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні в нас такий розкладик, чи по долі вам ця людина. Загадайте людину, буде чотири варіанти. Перший, другий, третій, четвертий, жовтий, червоний, зелений, рожевий. Камінець. Можете на одну людину е, загадувати, можете на когось іще як варіант загадати, а можете просто обрати один варіантик і повністю сконцентруватися на ньому, на тій людині, про кого ви думаєте, кого ви загадали. І так, перший варіант, чи по долі вам ця людина? Другий варіант, чи по долі вам ця людина? До речі, з весною я цей таро-розклад роблю першого березня. Неважливо, коли ви будете дивитись, буде резонувати в той період, але ж це дуже знаково, що записаний цей розклад саме першого березня. Тож, з новими починаннями, з новими енергіями. Третій варіант, чи по долі вам ця людина. І четвертий варіант, чи по долі вам ця людина. І так, я думаю, ви вже обрали свій варіант. Давайте дивитись перший варіант. Так, ця людина, хто тут загадав кого на перший варіант, вам дійсно і справді по долі. Карта Ленорман «Зірки» говорить, так, ви можете бути на відстані, так, у вас може бути присутня деяка холодність, і ви не розумієте навіть, звідки це йде. Але, але вам дійсно по долі. Я взяла іще одну, сьогодні працюю навіть не на таро, а на колодах Ленорман. Я хочу розкрити перший варіант за допомогою ще одної колоди. І так, подивимось, що тут, кого ви тут загадали, чому ви можете бути на відстані, або здалеку людина може бути, можуть бути які-то складнощі в ваших стосунках, або якось е- складно ви один до одного йдете, складно. Хтось з вас може незріло поводитися, щось обирати, каприз, капризувати, мов дитина. Тут показують, от, мов, немов дитина. Хочу те і хочу те, а, а обрати щось, обрати щось дуже складно. Так.
От хто мене дивиться, у вас є така мрія мати свій такий маєток, свій родовий дім. Це дуже добра мрія, дуже гарна, до речі. Скоро ви отримаєте новини з приводу чого? З приводу яких-то складнощів і того, що те, що було у вас пошкоджене, можливо, стосунки, так? Що пройшов час, пройшов час, і час вже рухатися вперед. Вперед куди? А, що є вам підказка, що є людина, яка вірна вам. Дивіться, ось пес, який з поводком, він чекає свого господаря. І вам підказка, підказка по цій карті, е, вершник. Це говорить про те, що час рухатися вперед, можливо, до свого обранця цього, час проявлятися. Тут жінка сідає на коня і мчиться вперед. Можливо, ви в якусь подорож відправитеся до свого коханого. Що ще вас жде? Тут дійсно по долі та людина. Хтось міг заблукати деякий час, щось, хтось міг тут вредити, так, вороги були навіть. Але чоловік тут каже, що він вас пристрасно бажає, дійсно, підтвердження. Риби – це не лише гроші, але й кохання, почуття. І давайте, як ітог, підведемо, що далі вас очікує у цих стосунках. Так, судьбоносність – це е, далі очікує, дивіться, що гарні стосунки, квітучий сад, домівка, навіть може бути такий будинок, десь така територія саме ваша, де є почуття. Подивіться, лебеді, подивіться, два лева, два лева, і сходяться, сходяться, зійдетесь у почуттях, у щасливих стосунках саме з цією людиною. Ось що вас очікує. І саме зараз вже час рішуче діяти. Такі ось підказочки вам. Перший варіантик. Пишіть, мої дорогенькі, коментуйте. Не забувайте ставити вподобайки.
А ми переходимо до другого варіанту. Хто обрав червоний камінець? Ну, тут взагалі дивіться, ви можете бути е, вже одруженими, якщо ви вагаєтеся і думаєте, чи дійсно мені ця людина по судьбі, по долі, чи е, не помилилась я у виборі, чи не помилився я у виборі. Ну, давайте розкриємо. Бо вам по долі мати сумісний будинок, маєток, такий гарний, дво-трьохповерховий. Хтось тут також у лабіринтах блукав, обирав, але е, отримання щасливого шансу це не, не всім дається, але вам дається. Можливо, ви чистий, чиста душею, як дитина. А ви хочете заякоритися, ви хочете стабільності, але це не так легко дається. І тут підказочка, що у вас є путіводна зірка, і ви слідуєте якоїсь своїй мрії навіть. Ви кого загадали? Давайте подивимось, як складеться. Ну, тут подивіться, пара складається у щасливе, у щасливу пару. Так, ви, звісно ж, по долі. Такий другий варіантик, пишіть, коментуйте. Тут у вас все повинно складатися якомога краще. Подивитесь, тут навіть не показано яких-то перешкод, яких-то ворогів, які можуть вредити, як в першому було варіанті. Тут ви дійсно по долі один одному. Давайте перейдемо до третього варіанту. Хтось вас вірно може чекати, кого ви загадали, ця людина вірна вам, може бути вам другом, не лише коханим або коханою. Любить також стабільність, трохи може бути консервативним або консервативною. Любить традиції, сімейні, чтить сімейні цінності. На шляху до вашого кохання якісь е, хмари могли бути. Із-за чого? Можливо, людина, чоловік тут може бути зі складним характером. Він то кохає, але він може перебувати в яких-то ілюзіях трохи і заблукати також обирати. Подивіться, карта оця лабіринту вже в трьох варіантах тут курсує.
Але людина також хоче знайти свою щасливу пару, де буде вірність у стосунках, де ви разом зможете досягти певних висот, але, можливо, є якийсь вибір. Цей чоловік сильний, потужний, виявляє себе як справжній чоловік. Якщо дивитесь чоловіки, то це ваш опис. Зі сталевим характером, який без перешкод долає всі трудності життя. Він чітко уявляє картинку свого життя, де також є дім, будинок, в якому царить добро, порядок, злагода. Тут також він бачить свою жінку рішучою, хоче зробити якусь жінку щасливою, якщо ви дивитесь, дівчата, і хоче, щоб проявлялась жінка стосовно нього. І саме з такою жінкою він хоче створити сім'ю, дивіться, сімейне древо. А ви бачите, веселка на двох картах. На двох картах. І хай буде так, тут взагалі сімейне древо, тут людина чтить як своїх пращурів, так і нащадків, дуже багато робить для своїх дітей. І хай буде так. Дякую вам, третій варіантик. Переходимо до четвертого варіанту. Не знаю, як вам видно. Четвертий варіант. Тут людина може, карта місяць, може великий вплив бути на цю людину саме місяця. Розвинена інтуїція в вас, або в того, кого ви тут загадали, або в вас обох. Давайте розкриємо. Тут двояка ситуація. Чи по долі вам ця людина? Давайте дивитися. Четвертий варіант. Вірний. Вірний. Але чомусь карта покарання. Покарання, бо людина могла втратити якийсь час, пожати урожай чогось, що він посіяв. А посіяв він те, що вагався. Можливо, чоловік тут, так. Хотів легких стосунків, хотів, щоб по легкості було, міг бути у деструктивних яких-то стосунках. Так, показують, не ті мости він переходив. І він заякорився навіть у яких-то не, нестабільних, яких-то деструктивних стосунках, незріла особистість. Ось цей чоловік.
З чим він виходить? Маску. Він носить маску по життю, але хоче проявлятися як справжній чоловік, чекати, можливо, новин від нього. Хоче написати листа про свої почуття, про те, що хотів би зустрічі щасливої, красивої, і також хотів би будинок. Тут по долі, але якийсь час міг бути втрачений із-за яких-то хитрих людей, можливо, хтось біля нього був. Так, по долі. Ці стосунки також по долі. І так, у всіх чотирьох варіантах випадає, що у вас також добре розвинена інтуїція, у всіх, хто дивиться цей розклад, що ви обираєте саме ту людину, яка вам дійсно по долі. Я не скажу, що це саме, самі щасливі стосунки, але що по долі, то це так і дійсно. І якщо подобається обраний варіант, пишіть, хай буде так, приймаю. Якщо ні, просто можете прокоментувати і підписуйтесь, звісно ж, на канал. І до скорих нових зустрічей. Я вас всіх люблю, ваша Елеонора.